Для больших мальчиков правильное питание. <laughs>
В полоні я втратив 31 кілограм, пів обличчя не функціонує повноцінно. Я не з Азовсталі, я з Азовмаша, той завод імені Ілліча. І то, як кажуть люди, захисник Азовсталі. Ми не частна охоронна фірма. Підрозділи Збройних сил України захищали місто Герой Маріуполь і люди, які жили в ньому. Підпорядкування в мене на той час було 20 людей. В нашу смугу оборони намагались прорватися ворожа ДРГ. Зав'язався бій. Під час того бою загинув один мій підлеглий. По мосту їхав автомобіль з азовцями. І цей автомобіль також обстріляли. Один чудом вискочив з автомобіля і прибіг до мене на позицію і сказав, що там мій товариш, і він більш за все 200, бо таке як в голову прилетіло. І з хлопцями з нашої розвідки спробували підійти до того автомобіля. Через тепловізор ми побачили, що сигнатура ще віддає тепло, тобто людина ще жива. Витягнули того хлопця, в нього дійсно було два поранення, одне в груди і одне в голову. Відвезли в госпіталь, тоді ще госпіталь працював, це було 7 березня. Казали, що живий і житиме, типу все нормально. Максимально прикладаємо зусиль для того, щоб не залишати хлопців на полі бою.
Тактика російських військовослужбовців змінилася от з моменту повномасштабного вторгнення і те, що ви бачили в Донецькому аеропорту, наприклад?
Як були в нас під аеропортом чеченці з батальйону «Восток», тактика, в принципі, як і в першу, другу чеченську кампанію. Маленькі групки, вискочив, відстрілявся, пропав. В Маріуполі, в принципі, так само вони діяли, але от російські ССО, вони діяли дещо інакше. Вони відправляли на нас ДНРовців. Ну, типу, як кажуть, на м'ясо. Просто прощупати наші вогневі засоби. Наша позиція це була така, типу, як вісова станція. Просто дві будівлі, де були ваги для автомобілів, екскаватором покладені зверху плити бетонні. Тобто саморобні імпровізовані, ніяких там підвалів багатоповерхових. Причини нашого відходу були очевидні. У нас закінчились в першу чергу боєприпаси, дуже багато поранених без можливості евакуації. Глибина оточення було близько 120 кілометрів. Тобто три кільця оточення було. Рішення було прорватися однозначно, тобто не було такого, що типу, все, йдемо в полон. Ми зібрались маленькими групками. 14 квітня ми вирішили таки випробувати долю. Нам не пощастило тим, що в той день якраз була зачистка того району, де ми знаходились. Ти загинеш, за тобою плачуть рідні, плачуть дружина, сім'я, друзі.
Пару днів сльозливих постів в Фейсбуці, і все. Країна про тебе забуде, тому що кожного дня дуже багато смертей. З нашого підрозділу, з нашого батальйону є певна кількість людей, я зараз не готовий сказати точну кількість, ну, здається, там 65, щось таке, яким вдалося вийти. Це є відчайдушні люди, це безмежно сміливий вчинок. І близько 2 тижнів зайняла їхня дорога.
Тим не менше, ви з підлеглими тоді потрапили в оточення.
Ми потрапили під обстріл. З однієї сторони, ну, здатися в полон, це ж, ну, ганьба. А з іншої сторони, у мого сержанта вдома народилася дівчинка, ну, донька. Він її бачив місяць. Другого взагалі, він ще йому там 22 роки, він ще життя не бачив. У мене також вдома чекають дружина. Вони поводилися як неандертальці, можна так сказати. Вони зривали екіпіровку прямо з нас. Дивилися на всі наші шоломи, бронежилети, берці голодними очима. Далі на Сартану, там такі, не знаю, як сказати, не бараки, а сарай, де було нереально велике скупчення військовослужбовців, та й цивільних також. Це типу як був сортувальний такий пункт. Звідти нас перевезли в Оленівку. Ну, Оленівка – це знову ж також такий собі перевальний пункт. Біографія, як попав в полон, як попав в армію, типу, де був, де воював, фото, от відбитки пальців знімали і вивозили. Нас повезли ночі на КАМАЗах. В основному це був офіцерський склад в більшості. Нас повезли в Таганрог, і звідти нас сортували вже, розподіляли там сержанти, старшини, молодші лейтенанти, лейтенанти. Якийсь російський типу офіцер казав, що на Москву або в область, відповідно. А решту в Таганрозьке СІЗО. 17 травня нас перевезли в Брянську область, в Новозибків. Там був цілий поверх, це 17 камер. Ми рахували близько 120 людей. Тобто, як рахували, дуже елементарно, там кожного дня ввечері і вранці перевірка. Тобто всіх виганяють з камери, всі були цивільні. Ну, коли там зміна спецназу мінялася в СІЗО, нова зміна під час цієї перевірки підходить до кожного і питає, хто, звідки. З першого до останнього дня єдине стабільне, це, що було, це, ну, побиття. І насправді я вже можу відрізнити дуже багато видів <laughs> електрошокерів і знаю, хто, який кращий, який гірший. Ведуть себе так, ніби ми на них напали.
Ну, саме тупе питання, яке я від них чув постійно, це «Ти зачем пішов воювати?» Їхні середньостатистичні розмови: «Как ты думаешь, если мы объединимся с Украиной, за сколько мы захватим Польшу?» У нас били навіть літаку. Тобто ми не те, що не думали, що нас везуть на обмін, ми впевнені були, що нас просто перевозять в якесь інше місце утримання. Все.
Сергію, ви прийшли на наше інтерв'ю не в військовій формі.
Бо в мене зараз, типу, як реабілітаційна відпустка. Я цивільна людина. <laughs> Я не вітаю таких от заяв, коли людина там як можна голосніше намагається, ну, типу, показати, що він десь дуже сильно воював багато.